Гаага – місце, де будуть судити Путіна. І зараз це вже не фігуральний вираз, тому що Міжнародний кримінальний суд видав перший ордер на арешт двох російських високопосадовців, винних у першому з воєнних злочинів, вчинених проти України. Зараз я поясню, чому перший, що саме за злочин, про що йдеться і що реально загрожує не лише Владимиру Путіну, а й іншим його поплічникам. Мене звати Сергій Сидоренко, я є редактором «Європейської правди». Доволі багато ми розповідаємо про міжнародне правосуддя і, звичайно, будемо розповідати вам найголовніше про те, як судитимуть тих, хто напав на Україну. Отже, безперечно, новина, яка, я маю сказати, навіть була неочікувана для Києва, а не лише для Кремля. В п'ятницю ввечері Міжнародний кримінальний суд видав повідомлення про те, що висунуто, по суті, обвинувачення або, якщо це говорити українськими мірками, то підозру для двох російських посадовців. Один із них – це Владимир Владимирович Путін, президент Російської Федерації. І друга – це, ну, коректніше сказати, дитячий омбудсмен, тобто уповноважений президента щодо прав дітей Львова Білова, така собі, про яку більшість з нас насправді донедавна навіть не чули. Тому для нас, звичайно, важливий саме Путін. Але далеко не лише він є винним у воєнних злочинах і злочинах проти людяності, вчинених в Україні. Я поясню, що зараз інкримінується російському президентові, а також одній з його поплічниць, цій самій Львові Біловій. Поки що, станом на зараз, цей ордер висунутий через лише одне звинувачення – викрадення українських дітей. Ми чуємо від Міжнародного кримінального суду, тобто того самого, який називають Гаагським судом, що їм відомо, а точніше вони зібрали достатньо доказів для того, щоб звинуватити Путіна та також представників російської урядової верхівки у викраденні кількох сотень дітей. Це не остаточна цифра, тому що водночас вже є вимірювання чи оцінки з боку ООН про те, що йдеться про 6 тисяч викрадених українських дітей, але особисто мені доводилося чути від українських високопосадовців про те, що вже зібрані і передані наверх, ну, до наших міжнародних партнерів повні детальні дані про викрадення 16 тисяч українських дітей із, ну, всією деталізацією. За оцінками правозахисників, на жаль, реально йдеться про значно більшу кількість. Це переважно діти Маріуполя, а також з півдня України, з тих територій, які були окупованими. Частково також йдеться про окуповану частину Донецької і Луганської областей. І Що цікаво, зараз найбільше, ну, зокрема, от у цьому звинуваченні йдеться про дітей-сиріт. Тобто ті, які жили у домах, у будинках для сиріт або у будинках сімейного типу, а також про дітей із інвалідністю, яких, ну, росіяни просто вивезли до Криму або до Росії після того, як окупували ці території. Але за даними, які вже є у української влади, переважна більшість дітей – це ті, які мали батьків, або мали перед тим, як їх вбили росіяни, або мають їх досі. На жаль, росіяни мають абсолютно системну практику викрадення дітей, які мають тут родичів, чи батьків, чи близьких родичів. При цьому вже є доведених чимало випадків, коли цим дітям, коли їх викрадають і вивозять кудись туди в Росію, не дають права зв'язатися з їхніми рідними. І, ну, по суті, це кіднепінг, по суті, це дуже жорсткий нелюдський злочин. Саме через це, зокрема, саме через це його почала розслідувати Гаага. Але не тільки. Річ у тім, що нашим міжнародним партнерам, міжнародному правосуддю був потрібен той злочин, по якому можна легко довести, що Путін у ньому винний. І саме тут це доведення просте. Президент підписав указ про те, щоб цим дітям, яких вкрали в Україні, з легкістю, з порушенням або з обходженням всіх російських процедур, надавати російське громадянство, вважати їх росіянами і, не питаючи згоди у їхніх родичів, їх усиновлювати. Так от, я на початку згадав про те, що друга обвинувачувана у рамках цього процесу, Львова Білова, це дитячий омбудсмен, вона сама усиновила дитину з Маріуполя, 15-річного хлопця Філіпа, якого вкрали і, як принаймні вона стверджує, який при трагічних обставинах лишився без батьків. Реально, тобто його батьків вбили росіяни. Після того цю дитину віддали <laughs> поплічниці Путіна. Це один із абсолютно, ну, таких випадків, яких важко усвідомити, але це далеко не найгірший російський злочин. Я хочу зауважити, чому так важливо концентруватися не лише нам, а й Міжнародному кримінальному суду саме на цьому злочині. Зараз про це не говорять. <laughs> Ну, насправді в Гаазі про це не люблять говорити, тому що не хочуть цю ідею засвідчувати, тому що, ну, невідомо, чи вона вигорить. Але для нас важливо, що викрадення дітей і Їх, по суті, адаптація від однієї нації до іншої, тобто позбавлення їх національної ідентичності, є одним з елементів або з однією з важливих ознак геноциду. І, по суті, навіть лише на історіях, на тисячах історій системного викрадення українських дітей цілком можливо згодом обґрунтувати звинувачення на адресу росіян у геноциді української нації. Але вас, звичайно, цікавить те, що буде з Путіном після цього звинувачення. Я зараз спробую відповісти на це запитання, яке насправді непросте, але поки що я закликаю вас підписатися на наш канал, тому що ми будемо детально слідкувати за розслідуванням воєнних злочинів росіян. Отже, підписуйтеся, ставте лайк обов'язково під цим відео, щоб його побачило більше людей, і ставте свої запитання у коментарях, ми спробуємо на них відповісти у наступних відео. Так от, хто зможе арештувати Путіна? Ну, це для нас ключове запитання. По суті, Міжнародний кримінальний суд – це найбільша існуюча міжнародна правова інституція, яка може видати ордери на арешт найвищих посадовців і для якої не існує жодних імунітетів. Чи то Путін, чи то Лавров, арештувати можна всіх. Наразі є 123 держави, ну, якщо враховувати також Україну, які зобов'язані, юридично зобов'язані арештовувати ту людину, щодо якої виданий ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом. Саме через це зараз на Росії така істерика. І Пєсков, ну, речник Путіна, і представниця МЗС Маша Захарова, ну, реально це можна назвати лише істерикою. Вони кажуть про те, що це абсолютно там неправове, що це порушення всіх законів. Маша Захарова істерить про те, що це означає, що Захід знову позбавляє майбутнього дітей і взагалі там про ЛГБТ, ну, свої мульки розводить. Але для нас найголовніше те, що вони дійсно відчувають. Йдеться про серйозну загрозу арешту навіть президента Росії. Але ми чудово розуміємо, що Путін навряд чи буде подорожувати у ті держави, ну особливо зараз, у ті держави, які підписали Римський статут, тобто статут кримінального суду. Тому для нас набагато важливіше, щоб ця справа не закінчилася на самому Путіні. І отут є багато варіантів. Звичайно, якщо ми навіть говоримо про викрадення дітей, Про дійсно неймовірний злочин, обсяги і масштаби якого важко уявити, і подробиці якого такі, що від них волосся стає дибки. Але, на жаль, більшість російських топ-посадовців і дипломатів дуже важко, ну, скажімо так, не те, щоб притягнути, а довести, що вони, ну, як то, наприклад, міністр закордонних справ Сергій Лавров, що вони відповідальні саме за викрадення. Тому для нас важливо, щоб і Міжнародний кримінальний суд, і інші органи продовжували розслідування інших злочинів Російської Федерації. І зараз, наскільки мені відомо, для України, для офіційної України, тобто нашого МЗС, дипломатів, послів за кордоном, важливо просувати ідею створення трибуналу щодо російської агресії. Днями я вам обіцяю, що ми в «Європейській правді» запишемо окреме відео, де пояснимо, що відбувається із трибуналом і чого чекати. Але, ну і власне, чому саме цей трибунал щодо злочину агресії проти України є настільки для нас важливим. Але поки це відео не вийшло, я можу дати невеличкий тізер чи то затравку. Наскільки вже доводилося чути від наших посадовців, які причетні до міжнародного переслідування керівництва Російської Федерації, зараз є підозра, що от оцей ордер, ця справа, її можуть спробувати нам продати Україні як замінник трибуналу. Тобто, що, можливо, давайте ми посадимо Путіна за іншою статтею, а злочин агресії, ну, може, і не будемо розслідувати. Це поки що лише спекуляції. І найближчі дні покажуть, чи ці спекуляції, ну, мають під собою ґрунт. Але для нас дуже важливо відслідкувати за тією статтею, за іншою, за будь-якою. Російське керівництво має опинитися на лаві підсудних. Байдуже у якому суді. В українському, в Гаазі, будь-де. Але вони мають відповісти за ті злочини, які були скоєні в Україні. Ми в «Європейській правді» будемо про це детально писати і будемо розповідати вам також на нашому YouTube каналі. Отже, підписуйтеся і будуть нові цікаві відео. До побачення.